Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з сьогоднішнім святом, Днем пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Ми йшли до цього е, свята Петровим постом. От, тому що цей піст закінчується День святих апостолів Петра і Павла. І ще по-іншому цей піст називається апостольський, апостольським. Тому що <clears throat> сьогодні я буду згадувати і розказувати про апостола Павла. Він в одному із своїх послань, звертаючись до своїх учнів, в тому числі і до нас, сказав так: «Подражайте мне, как я Христу». Ось святі апостоли в великих подвигах перебували, звершуючи апостольську проповідь. Тому то цей наш піст в якійсь мірі от, є наслідування прикладу святих апостолів потерпіти заради Христа. Вони набагато більше терпіли, коли звершували ось цю свою проповідь. Тому то наш піст, це піст був апостольський. Хоча сьогодні п'ятниця, тому то сьогодні дозволяється тільки риба, а завтрашнього дня все вже скоромне. Церква згадує святих апостолів Петра і Павла. Святий апостол Петро – це рідний брат святого Андрія Первозваного. Андрій Первозваний був учнем Іоанна Хрестителя і був свідком хрещення Христа. І чув слова Іоанна Хрестителя, який вказав на Христа, який йшов на хрещення, що це є Агнець Божий, який бере гріхи всього людства на себе. І почувши, і будучи свідком хрещення, бачу, як голуб, Дух Святий в вигляді голуба зійшов на Христа. Він пішов з майбутнім Іоанном Богословом, юнаком, пішов за Христом, познайомились, прибули в нього. І після тієї зустрічі бесіди з Христом він прибіг до свого брата Петра і каже, <clears throat> що е, ми бачили Месію, Христа, Месію. О. А чому побіг до свого брата? Очевидно, сім'я була благочестива, вони жили очікуванням Месії, який прийде, який наставить, який звершить спасіння. Е, тому то він побіг до свого брата, тому що і брат був в пошуках істини і намагався служити Богу. І коли почув це майбутній апостол Петро, то, звичайно, теж він пішов за Христом. А потім ми чули зовсім недавно, що коли вони витягували свої мережі, сітку рибацьку, то Господь приходив і каже: йдіть за мною. Вони все кинули, пішли за Христом. А апостол Петро був одружний, двоє дітей було. <clears throat> Тому то дійсно все оставив, пішов. Потім Незадовго до страждань Христових вони будуть питати, а що нам буде, що ми сім'ї оставили? Ну, як то от апостол Петро? Господь каже, в цьому житті во сто крат більше приймете, а в тому життя вічне. І слова, що в цьому житті во сто крат більше приймете, це відносилось не тільки до апостолів, відноситься і до нас. Все, що ми робимо заради Христа, коли ми живемо вірою, постимось, молимось, <clears throat> прощаємо, це Господь все бачить і приймає. І тут, в цьому нашому житті, посилає милості. І тому то віра береже нас в цьому світі від багатьох бід. Ми навіть того не усвідомлюємо, скільки милості ми отримали. Нехай і не радиво, але все-таки жили вірою, молилися, служили Богу. Господь посилає свої милості. Ну а в тому в житті для нас буде відкритий вхід в Царство Небесне. <clears throat> Коли Господь питав учнів, за кого мене приймаєте, апостол Петро, який був гарячий, рішучий, швидкий, то він перший сказав: ти є Христос, Син Бога живого. От він проповідував, Христос – це обіцяний Месія, якого очікували євреї, та власне все людство очікувало позбавлення від влади смерті і страждань. Тому то є ти обіцяний Месія, а от Син Божий, що ти є Бог, який прийшов на землю. І от Господь тоді сказав, що ти є Кіфа, камінь, на якому поставлю мою церкву, і дам тобі ключі від Царства Небесного. І те, що зв'язати на землі, буде зв'язано на небі. <clears throat> Так от він є камінь, з одної сторони його таке ім'я, але Господь говорив не просто про нього, як тільки особистість, якби він є цей фундамент. Фундаментом того камені, на якому збудована церква, це є віра, оце сповідання, що ти є Христос, що ти є Син Божий. Ось це є той камінь, на якому і стоїть церква. Тому то ми з вами теж цеглинки цієї церкви, на якому будуються послідуючі поверхи на нас. А цей камінь – це є наша віра. Наша віра. Саме віра – це є той ключ, який відкриває вхід в Царство Небесне. <clears throat> І Господь, говорячи, що ще, що буде зв'язано на землі, буде зв'язано небо, це говорив про то, вже предсказував то служіння, яке буде звершувати апостол Петро. А по через рукоположення поставлення єпіскопів, священників будуть звершувати і дійсно священники, в'язати тут на землі. О, це про благодать священства, про те служіння Богу і служіння церкві. Тобто розбудову церкви через це священническе служіння. Не тільки апостольську проповідь, але і через священницьке служіння. <clears throat> Тому то апостола Петра от ми дійсно шануємо. Він сповідав від імені всіх інших апостолів. Він в своїй рішучості, коли А в лодці майбутні апостоли побачили Христа, який йшов по воді. Це він каже, то скажи, щоб я пішов по воді. Він пішов по воді. <clears throat> Правда, недовго, тому що почав думати, яка там глибина, і як це по воді ходити, тому почав тонути, то Господь раз витягнув і в лодці поставив. Це теж приклад для нас, <clears throat> що вірою треба дерзати, да, тобто мати надію наперекір навіть обставинам. Але якщо навіть по слабкості віри починаємо утопати, повинні кричати: Господі помилуй. І Господь нас береже. Нас береже. Витягне із бідової ситуації. В цьому наша віра. Апостол Петро це був той, який готовий був і померти за Христом, тому то він всюди його супроводжував. Він був той учень, якому Господь відкривав найбільше тайни. Він був причасним до преображення там на Фаворській горі, він був свідком воскресіння доньки Іаїра. Він був в числі тих, які, яких Господь взяв в Гефсиманію, коли молився про чашу страждань. Він був в числі тих, які захищав Христа, коли хотіли його схопити. І це він вдарив слугу первосвященника і часть вуха йому відрізав. І Господь зцілив. Але разом з тим, як людина, він теж проявляв слабкості і, ну, в своїй рішучості, не бажаючи оставити Христа, він і пройшов е, на двір первосвященника, щоб бачити, що з Христом. А коли його питали, о, ти з числа учнів, він каже, ні, я не знаю Христа. І потім він плакав, що, що він так малодуше таке явив. Він плакав, Господь прийняв його покаяння. І Господь, передбачаючи в тому числі його падіння, перед цим питав, чи любиш ти мене три рази, тому що три рази відрікся апостол Петро. Це для того, щоб він, оплакуючи свою слабкість, згадуючи ці слова Христова, пасі агнці мої, щоб не впав до кінця в вічі, а розумів, що Господь знає. І любов, і слабкість людини приймає, таке б людина не вставляла б Христа в своїй молитві. Господь знову відновить, поставить. О, тому то е- він був відновлений у тому апостольському служінні. Коли він почув від Марії Магдаліни, що нема Христа, що це він воскрес, він перший побіг до гробниці, переконався, що нема Христа. <clears throat> Ну, а далі він був добрим проповідником. Та благодать, яку він отримав, вона приносила таку велику жатву, великий плід. О, так що багато людей виходили, щоб хоча б тінь апостола Петра впала на людину, якщо тінь падала, людина зцілювалася. Отака благодать, яка супроводжувала і допомагала в його проповіді.
О, і він теж багато, як апостол, ходив і пострадав. Про нього сказано, що він апостол іудеїв, апостол Павел, апостол язичників. О, але дійсно він ходив і не тільки в Іудеї, і по іншим місцям, в тому числі був в Римі. О, <clears throat> змагався тим Сімоном Волхвом, і він був е, благодаттю Духа Святого Господь е, умертвив отого Сімона Волхва. І імператор Нерон дуже озлобився, що апостол Петро умертвив і Сімона Волхва, і привів до Христа його двох наложниць, і наказав його стратити. О, коли вже загроза життю була апостолу Петру, то учні просили, що вийди із Риму, щоб ти не пострадав, а був для нас в подальшому батьком і проповідував. І він виходив, по, е, якби по слову учнів, та і так, сам Господь сказав, що буду гнати в одному місці, тут біжіть в інше місто. Але коли він ходив з Рима, вдруг було явлення Христа, яке йде со Христом в Рим. Говорить: Господи, ти куди? Йду пострадати. І він зрозумів, що, що ні, наступив час його вже хресних страждань. І тоді він вже явив силу Духа, повертається назад в Рим, був засуджений, або по, але по своєму смирінню він просив, щоб його розіп'яли вниз головою, усвідомивши, що він недостойний бути розіп'ятий, як Христос, за ті моменти своєї слабкості. Отаким чином він пострадав. Говорять, в шістдесят сьомому році, в сьогоднішній день. Апостол Павел, про нього Іоанн Златоуст сказав, що більше такого Павла не буде. Тому що це дійсно людина дивує своїми духовними даруваннями і прозрінням глибин отого вчення Христового, яке Господь приніс. І до цього він був в пошуку істини і вчився в кращого вчителя іудаїзма, фарисея Гамаліїла. І в юності проявляв ревність до іудаїзму, так що він був в числі тих іудеїв, які побивали архідіакона Стефана через вісім років після страждання Христова. А потім взяв він листи, він думав, що дійсно це розкольники, що вони порушники віри, батьківських законів, отаку ревність проявляв. Як йому казалося, от дійсно людина може помилятися, тому то, повторюю, мати треба смиріння, радити священниками, щоб теж от по своєвіллю, зарозумілості і нам не повторити яких-небудь е, гріхів подібних, що, щоб ми не помилилися і не були так, що можемо вчинити гріх проти Бога чи проти церкви.
І коли він йшов в Дамаск для того, щоб гнати християн, от там на дорозі явився йому сам Господь в великому світлі. І говорить: Савел, чому ти мене гониш? Він: хто ти? Я Христос, якого ти гониш. І після цього явлення він осліп. Говорить: йди в Дамаск. І апостол Ананія з сімдесяти. Йому було сказано, що має прийти, і ти візьми зціли. Він каже: Господі, Ананія, що він же гонитель. Але по слову Господу він дійсно зложив руку на Савла, і той прозрів. І прозрів не тільки очима, а прозрів душею. І став зовсім іншою людиною. Він зразу почав проповідувати Христа, що Ісус – це є той обіцяний Христос, Месія, це є Син Божий. Він проповідував в Дамаску, так, і, і так що там вже іудеї озлобились, хотіли його вбити, так що в корзині його спустили, бо в який час він в пустелі, осмислюючи це все, і виростаючи духовно, а, і потім став таким от ревнивим проповідником. Е, він теж був, він кілька, чотири апостольські подорожі звершив, коли вже його поставили на апостольське служіння, він став Павлом. Зовсім інша людина, інше ім'я, служитель Христовий. І від нього до нас дійшло чотирнадцять його послань, повчення тим християнським громадам, першим своїм учням. І через це ми бачимо от глибину його проповіді і висоту його проповіді. До нас це важко от охопити. А ви представте, як людина, яка от ви навчена була в одних традиціях, і осмислити, осмислити тепер, що зовсім інший, новий заповіт, зовсім інше життя. І от абсолютно перемінитися. Ми кажемо, що людина з хрещення виходить зовсім іншою, новою людиною во Христі. От апостол Павло – це дійсно цей приклад от того духовного оновлення. Це інша людина була. Е, ну, як приклад, щоб зрозуміти, е, від по іудаїзму євреї не мали права спілкуватися з іншими інородцями, людьми інших народів, інших вір. І от християнська громада була, і між собою спілкувалися, і апостол Петро там проповідував. А потім прийшли християни з іудеїв, і апостол Петро почав сторонитися. І от тоді апостол Павло сказав, ну чому ж до цього ти спілкувався, тут починаєш сторонитися братів. І тобто піднялося в церкві питання, а чи потрібно виконувати закон Мойсея, ту обрядову сторону. Обрядову сторону і ті вимоги. І тоді в сорок дев'ятому році апостоли зібрались в Єрусалимі, де був присутній апостол Павло, і вони положили, що ті люди, язичники, і Люди інших народів, які приходять до Христа, їм не потрібно виконувати закон Мойсея, ту обрядову сторону. Бігати лише тільки крові, удавліни, блуда і другим не робити того, чого не бажаєш собі. А жити просто вірою Христовою, все. Тобто якихось такої обрядова сторона Мойсея закона, умовно кажуть, обрізання, та, тобто виконувати чи не виконувати все. Уже все, для християн воно відмінено. Святкування суботи, як, ми роз... як було в іудаїзмі, все відмінено. Новий заповіт, значить нове життя, нові правила. Моральні заповіді, вони остаються, але обрядова сторона зовсім інша. І оце глибинно зразу усвідомив апостол Павло, став проповідником ось нове життя во Христі. І за те, що якщо він приходив в міста, спочатку йшов в синагогу до євреїв, якщо його не приймали, він проповідував іншим. О, <coughs> євреї, бачать, чуючи його проповідь, бачать те, що він спілкується з іншими неєвреями, проповідує Христа, то вони обозлилися, і навіть деякі євреї давали зарок не їсти, поки не вб'ють його. О, але в премудрості він звернувся по допомогу до влади, як римський громадянин, він вимагав суда у імператора. І тому то підпав під захист римських воїнів, які вберегли там в Єрусалимі. Від вбивства супроводили його в Рим, і по цій дорозі він багато проповідав, були чудеса. Як він потім буде розказувати про себе, каже, я більше всіх, який і пострадав, три рази він тонув в кораблі, в тому числі і це перший його супровід в Рим теж супроводжалося, що корабль розбився. Як пам'ятаєте, що цей, <clears throat> його змія вкусила, ті люди, які спасли, вогонь розвели, його раз змія вкусила. І люди спочатку кажуть, він грішний, що спасся від потопу після е, загибелі корабля, а тут змія вкусила. То... Але бачиш, що з ним нічого не робиться, то почали думати, що це вже Бог. О, прославляли його. І <clears throat> прибувши в Рим, він потім був звільнений і ще е, довгий час проповідував. О, а пострадав теж він в Римі під час гоніння Нерону. Деякі кажуть, в цей же рік з апостолом Петром, деякі кажуть, що е, на рік пізніше, о, чи раніше, як римського громадянина, його усікли мечем. О, тому то е, у нас традиція нашого храму була, якщо деколи просто не завжди виходить, що коли ми дві літургії служимо, то ми вже багато років намагаємося е, тлумачити е, апостольські послання. Тобто, і тому то іще згадую слова, які я сказав на початку проповіді, що апостол Павло сказав, Що подражайте мені, як я Христу. Тому то його послання треба чути, знати його життя, щоб дійсно наслідувати його приклад, отого стояння в істині, пізнання істині, ревного служіння Богу. Тому що ми з вами от постилися цим апостольським постом і разом з тим не то, що ми попостилися, ну все, ми вже апостоли втішні, можемо розслабитись. Ні, це разом з тим для нас нагадування, що ми теж в теперішній час ми є апостоли віри нашої православної. Тому так як більш церковні, будемо брати приклад у апостола Павла, але повинні жити так, щоб інші люди, оточуючи нас, чи домашні, чи на роботі, чи сусіди і так далі, ну, ми повинні бачити нас приклад того християнського життя, щоб таким чином своїм життям ми теж служили прикладом доброго життя для інших. Тому то я бажаю, щоб молитви святих апостолів дійсно ми були апостоли в теперішній час, і благодать Божа теж була у нас, і віра була великою, сильною, дійсно відкривала нам вхід в Царство Небесне. Спаси Господь, праздником.